Що я їм протягом дня як нутриціолог. Тільки прийшла на кухню, чоловік бачить, що трохи знервовано, бере ксилофон у руки і починає грати мені мелодії, які мене заспокоюють. Тому сніданок вийшов дуже смачний, п'ю свою омегу, матчу з колагеном і йду робити перекус. Сьогодні це зелений смузі з великою кількістю хлорели, спіруліни, яку беру за собою на прогулянку. Як завжди, нічого не встигаю, тому роблю швидкий обід. У мене локшина з сочевицею і отакі тівтєльки, які ми з вами заморожували теж на днях. Тому все з заготовок, даю трохи овочів, едамаме боби і паста готова. По цьому відео здається, що я тільки їм, але насправді у мене два універи, в мене спортзал, в мене робота, блін, тому реально не встигаю їсти. Купила ось такий порізаний гарбуз, і це дуже смачно. Боже, я роблю салат з такою апельсиновою заправкою, моцарелою і запеченим гарбузом. А ще купили ось такий величезний T-bone стейк. Кидаю заморожений шпинат з вершками до м'яса, м'ясо жарю буквально по п'ять хвилин зі сторони. І яка це смакота! Після силової в спортзалі він заходить просто на ура. Ще це прожарочка, ну я просто мастер-шеф. Ось такий класний смачний робочий день в мене виходить і.